Вітаю вас! Роботу, яку я вам хочу і можу предложити тут на, а, в, в Тіктокі, те, що ми дві ці чакри, грудна чакра, це, е, як я в попередньому відео озвучила, і нижня чакра якраз стоїть два кольори свічок, якими ви можете зараз скористуватися. Ви повинні сісти в позу, схожого на цього Будду, який сидить в цій меди-, в медитативній позі. Запалити три свічки попереду, як він тримає три свічки. Це буде нижня чакра, ці три енергії, які будуть випалювати три негативні програми з вашого нижнього чакрального е, блоку. Верхня чакра серцева – це розова енергія, яку ми потребуємо випалити з нас, з наших ефірних тіл, які нам вже не потрібні. Уявили грудну чакру, там виглядає як лотос, як бутончик розовенький, який може бути заплетений корінням. Ви його пропускаєте в себе вогонь із розової чашечки, можна уявити таку, як я, яка прям тут стоїть, впустити її в грудь і випалити всі ті образи. Вони можуть бути шариками на груді, прям, коріннячком таким негарним, заплетеним повністю всю вашу чакру, бутон лотоса в вашому серці. Спаліть все те і залиште красивий полурозпущений розовий бутон, і це можна робити неодноразово, цю медитацію. Нижня чакральна система, дно таза, там же побільше енергії негативного характеру. Запаліть три свічки, сядьте в позу лотоса і уявіть, як ви трьом свічка, трьома, ем, отакими трьома е, лучиками е, вогня прям випалюєте негатив з вашого дна таза на трьох етапах просвітлення і очищення. Дайте запрос випалити і спустити через ноги вниз, під ноги негативні програми, які сиділи в вашому тілі, органах нижньої дна таза, які є жіночі. Випаліть там із жіночих органів негатив, спустіть його через ноги в землю. Після цього в землі у вас повинен вирости лотос красивезний, розового кольору з коріннячком, і ви його повинні поливати, приходити туди, туди, в це місце, і випалювати до тих пір, поки вам на душі не стане легше по верхній чакрі і по нижній чакрі, і це буде вам допомога.